Вітаю вас на своєму каналі. А, рівно два роки тому, практично два рівно роки, два роки тому, у, на початку осені дві тисячі двадцять третього року я писала відео, яке я знімала у Real Canadian Superstore про нашу закупку сімейну, про те, які ціни на продукти. Цього року, два роки по тому, я вирішила показати порівняльне відео і наочно показати, наскільки змінилися ціни. Я виписала весь перелік продуктів, які я показувала у своєму попередньому відео, і зараз ми підемо в, в Real Canadian Superstore, в ту ж мережу, і порівняємо, як змінилися ціни на той самий перелік продуктів два роки по тому. Ходімо, подивимось. По-перше, нам треба взяти а, візочок, і я маю сказати, що Real Canadian Superstore – це єдиний з мого досвіду супермаркет в Канаді, який візочки видає лише в обмін на один долар депозиту. І за ці два роки нічого не змінилося, вам все так само треба дати один долар депозиту для того, щоб отримати візочок. Беремо чистий візочок за один долар. Ну що, поїхали за покупками. Так, ми починаємо з секції овочів, тому що в мене в переліку тут яблука, огірки, цибуля, помідори. Зараз знайду, все покажу. Цікаво, що банани. А, два роки тому у мене була ціна на банани шістдесят дев'ять центів за ел бі. Сьогодні, бачите, акція, банани навіть, можна сказати, подешевшили. Так, Фуджі. А, два роки тому Apple Fuji коштували два шістдесят дев'ять за ел бі. Зараз це три долари за ел бі або шість шістдесят за кілограм. Так, дивимось на помідори. шість шістдесят за кілограм. У мене було п'ять п'ятдесят, але є ось така акційна ціна на помідори. А, і тут можна сказати, що от п'ять п'ятдесят це три ел бі. чотири долари за кілограм, але це акційна ціна. Але можна також зробити посилання на те, що зараз сезон, зараз кінець літа. Так, в попередньому відео я показувала огірки, точно така упаковка, три штуки, і вони коштували чотири сорок сім, сьогодні акція два вісімдесят дев'ять, але знову ж таки робимо посилання, можливо, на те, що зараз, е, гарний сезон для огірків, кінець літа, а моє попереднє відео було на початку жовтня, тому, в принципі, може, щодо овочів не показала, але маємо, що маємо. Oh, no, no, it's mine. It's okay. Так, два роки тому цибуля була два сорок сім за кіло триста, зараз під акцію два дев'яносто дев'ять, тобто цибулька подорожчала. Так, їдемо до лосося. Лосось два роки тому був по п'ятнадцять ел бі або тридцять три долари кілограм. Дивимося, що у нас зараз. Зараз лосось по тридцять п'ять доларів кілограм, трошки подорожчав лосось.
Також минулого року я дивилася цього оселедця. Він був по дев'ять сорок дев'ять, а зараз він вісім сорок дев'ять. Подешевшав на один долар. Ось цей оселедець подешевшав на долар. Так, говядина минулого року була в середньому в розбігі від двадцяти двох до тридцяти п'яти доларів кілограм, звичайно, залежно від а, того, яка вирізка. От ми бачимо ціну тридцять один долар за кілограм, майже тридцять два, а, п'ятдесят п'ять доларів за кілограм, тридцять два долари за кілограм. А, ну, от є під акцію, але знову ж таки п'ятдесят п'ять доларів за кілограм. Так, свинина у нас була від п'ятнадцяти до вісімнадцяти доларів за кілограм. Зараз ми бачимо п'ять доларів за кілограм, вісім вісімдесят доларів за кілограм, вісім вісімдесят, шістнадцять п'ятдесят за кілограм, тринадцять за кілограм, шістнадцять за кілограм, двадцять два шістдесят за кілограм. Ну, от десь такий розбіг цін. А, оцей фарш а, два роки тому коштував п'ять сорок дев'ять за півкіло, зараз він коштує шість, шість доларів за ту ж саму, за той саму вагу. Так, і для чистоти експерименту спробую знайти ту саму салямі, яку я показувала минулого року. О, а ось і вона. <laughs> Так, салямі ця минулого року була по вісімнадцять доларів кілограм, зараз сімнадцять дев'яносто дев'ять. Тобто абсолютно нічого не змінилося, салямі лишилася в таку саму ціну, і зараз її можна навіть купити з тридцятивідсотковою знижкою. Наступний пункт. Наступна зупинка у нас в молочному відділі. Ми подивимося сметану, молоко і сир. Так, молоко коштувало п'ять вісімдесят дев'ять, зараз воно коштує п'ять дев'яносто вісім. Так, яйця два роки тому коштували той самий лоток за тридцять штук дев'ять дев'ятнадцять. Зараз під суперакцією це десять дев'ятнадцять. Тобто регулярна ціна зазвичай зараз ще дорожча. Так, ось ця нарізка, я її показувала два роки тому. Вона коштувала двадцять один долар кілограм. Зараз на неї акція, і це буде дев'ятнадцять доларів за кілограм. Так, оці яйця одна дозен коштувала а, три вісімдесят дев'ять. Зараз чотири шістнадцять, дванадцять яєць. Оце саме вершкове масло я показувала два роки тому, воно коштувало шість сорок дев'ять. Зараз вісім сімдесят дев'ять.
Так, чотирнадцятивідсоткова сметана коштувала два долари рівно за півкіло. Сьогодні вона під суперакцію за два дев'яносто дев'ять. Це знову ж таки говорить про те, що регулярна ціна на неї зараз ще дорожча. Я йду зараз у хлібний відділ. Мені особливо цікаво, що сталося з хлібом, тому що а, ми рідко купуємо хліб а, останні два роки. Я печу хліб сама, у мене є хлібопічка, я роблю сама домашній сир. І з сиворотки печу хліб, тому ми зараз доволі рідко його купуємо. І я не знаю а, цін, і зараз покажу вам, як змінилися ціни. Пам'ятаєте, той дешевий хліб по дев'яносто дев'ять центів, зараз він долар п'ятдесят. Все, хліба за долар більше немає. І ось це теперішні ціни на хліб. два сімдесят дев'ять, чотири сімдесят дев'ять, чотири двадцять дев'ять, три двадцять дев'ять, чотири двадцять дев'ять, ну десь так. Так, наступне в моєму пункті знайти вареники, тому що я показувала ціну на вареники, і щось ми давненько їх не купували. Мені дійсно цікаво, скільки вони зараз коштують. Так, два роки тому ці піроги з вареники коштували два сорок дев'ять за пачку. Зараз вони коштують три дев'яносто дев'ять. Макарони коштували долар сорок дев'ять, зараз долар. Ось такі макарони я показувала два роки тому, вони коштували долар сорок дев'ять, зараз долар дев'яносто сім. І йдемо подивимось ціну на барілу. Спагеті Баріла коштувала два двадцять дев'ять, зараз два дев'яносто один. Це улюблені макарони моєї дитини, тому я <laughs> слідкую за ціною. Але можна взяти, наприклад, п'ятихвилинні макарони, на них зараз гарна знижка. Долар шістдесят шість, що? А, ліміт one. А, так нечесно. <laughs> Ну окей. Так, а це... О, томатна паста, <laughs> з якою я варю борщик. Вона коштувала долар дев'ятнадцять два роки тому, зараз коштує долар тридцять дев'ять. Ну що, нам лишилося, в принципі, тільки знайти сік, і порівняння буде закінчено. Окей, поїхали шукати сок. Ось цей сок з оленем коштував три двадцять дев'ять два роки тому. Зараз він коштує три дев'яносто дев'ять і, звичайно ж, до нього додається обов'язково депозит за тару, який вам повернуть, якщо ви повернете тару. І з того, що змінилося, каси самообслуговування стали значно, он їх оновили, вони стали значно такі більш сучасні, модні. Повертаємо назад наш один долар.
Ну що, в принципі, нема особливо чого додати. Ви все, все, все бачили самі, ви бачили самі ціни, ви бачили самі різницю. І самі можете зробити висновки, наскільки подорожчала продуктова корзина, особливо ті, хто більше двох років в Канаді, ви теж це відчуваєте, я впевнена. І як ми виходимо з положення, ми просто навчилися шукати певні категорії товарів в інших магазинах, тобто які чи якусь частину товарів ми закуповуємо лише в Costco, за якоюсь групою товарів ми приходимо в такі супермаркети, як Canadian Superstore або Walmart. Доводиться викручуватися, тому що продуктова корзина однозначно здорожчала. <laughs> Я б сказала, здорожчала не зовсім пропорційно тому, наскільки виростають зарплатні, якщо вони взагалі виростають. Якщо вам цікаво, можу записати для вас відео, як я оптимізую наш бюджет в Канаді, тобто якими я користуюся додатками, розширеннями для браузеру, кешбек опціями, опціями пошуку знижок, опціями пошуку оптимальних акцій або оптимальних цін на певні категорії продуктів. Якщо вам це цікаво, будь ласка, дайте знати, я запишу про це окреме відео. Ну, а сподіваюся, це відео дало вам якусь інформацію, можливо, для роздумів, можливо, просто було цікаво. Дайте знати теж і до зустрічі в наступних відео.